А зараз ми підемо в Аврору, і я вам покажу всі красиво естетичні речі для кухні, які там є. Звісно, додам всі ціни та можливі акції на них. Я гарантую вам точно там щось сподобається. І якщо щось сподобається, напишіть про це в коментарях. Ось така кухонна маслянка, дерев'яна, зараз по знижці, до речі, п'ятдесят п'ять гривень, а була шістдесят чотири. Ось така дуже гарна, їх тут багато. Ще є ось така дуже гарна серветниця з деревом та білим пластиком. Вона, до речі, дуже велика та вмістка за сто сорок дев'ять гривень. Дуже гарна підставка для столових приборів. Вона йде металева, чорна з деревом білим, також дуже гарна, естетична, за ціною сто сорок дев'ять гривень. Ось така гарна фруктовниця, металева, чорна, дуже гарна, кругла, за ціною сто дев'ять гривень. Ось їх тут багато. А це моє улюблене кошик для фруктів, такий, бачите, чорний металевий з білим деревом. Дуже підходить до всіх тих інших приборів, які я показувала. І зараз по сто дев'яносто дев'ять гривень. Їх, бачите, там багато. А ще дуже гарні ось такі серветки на стіл. Дивіться, там є різні кольори. Дуже гарні. Можна вибрати будь-які. Дивіться, яка краса. Вау. Так, і за ціною вони, ну, бачите, тут різні. Від сімдесяти семи до ста двадцяти дев'яти. Також є ось така гарна дощечка для нарізання сиру. Я вже її показувала, покажу ще. Вона коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, яка гарна бамбукова. Маленька, компактна і дуже-дуже зручна. Ось така баночка для сипучих, бачите, з дерев'яною кришечкою. Тут дев'ятсот мілілітрів поміщається. Зараз вона також по знижці вісімдесят чотири гривні. Така гарненька. Також є ось така.
сто дев'ять гривень. Також банка для сипучих з корковою кришкою. Є ось такі, трішки менші, але також дуже гарна. Скляна така фігурна з дерев'яною кришечкою за ціною сто дев'ять гривень. Така гарненька. І поряд біля неї є така ж сама, тільки більша, більший об'єм за сто дев'ятнадцять гривень. Зараз давайте подивимося, який тут об'єм, бо мені теж цікаво, якщо написано. На жаль, бачите, не написано. Але дуже гарно. І вона, знаєте, така легенька. Ось такі баночки також дуже-дуже гарні і дуже зручні. Також з дерев'яною кришечкою за сто сорок дев'ять гривень. Мені така подобається, дуже зручно. А ще є такі тільки схожі і більші. Теж дуже гарні, з ось таким же ручкою на кришці, щоб зручно було відкривати. Зараз подивимося, скільки вона коштує. Так, сто шістдесят дев'ять гривень. Тут також, бачите, бамбукова кришечка. І зручно так, знаєте, тримати її. Оце класна ваза. Я її знайшла. Хто шукав таку вазу для квітів скляну, вона зараз дуже-дуже модна в інтернеті. Ось така вона, до речі, тяжка, я вам скажу. Давайте подивимося, скільки вона коштує. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Ось така, як вам напишіть. Там ще є одна. Головне і не розбите. А ще є ось такий дуже гарний чайник заварювальний з корковою кришечкою. До речі, він зараз також по знижці двісті сорок дев'ять гривень. Симпатичний. Ще є ось така гарна ємність для сипучих, також з такою самою світлою бамбуковою кришкою, ребриста, за ціною сто тридцять дев'ять гривень. До речі, дуже гарно. А ще є ось така гарна чашка фарфорова з квітами. Тут є декілька візерунків, і всі вони дуже-дуже гарні. Такі, знаєте, наче саморобні. І коштують зараз по вісімдесят чотири гривні. До речі, на них також знижка. Ось такі різні тут є. Дуже гарні.
Є ось такі звичайні баночки для спецій з металевою кришечкою за двадцять дев'ять гривень. Дивіться, яка краса. За сто тридцять дев'ять гривень. Дуже гарні. Декор для дому лаванда штучна в горщику. Зараз по вісімдесят чотири гривні. Дивіться, яка краса. Це також декор для дому, штучна рослина в горщику за сімдесят чотири гривні. Аж п'ятдесят чотири відсотки знижки. Підсвічник скляний. Дуже гарний. За сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, який. В коробочці, бачите, продається. Ось дуже гарні такі підставки. Це біла металева, ось така вона за двісті дев'яносто дев'ять гривень. І така є тільки вже з гострими кутами за двісті дев'яносто дев'ять гривень, за таку ж саму ціну. А ще мені дуже сподобалося, дивіться, ось така статуетка-підставка. Бульдог за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сюди можна щось вішати, сюди можна ставити. До речі, дуже гарно. І все воно, бачите, в коробочках там продається. Також мені дуже подобається ось такий підсвічник, дуже схожий на той, але тут вже на дві свічечки. Зараз подивимося її ціну. дев'яносто дев'ять гривень. До речі, зараз знижка. І дуже хороша. Також вона, бачите, в коробочці. А ще дуже гарна свічечка, ось така, з бамбуковою світлою кришечкою. Зараз подивимося, скільки вона коштує. двісті двадцять дев'ять гривень. Ще є ось така свічка, мені дуже сподобалася, бачите, з листям троянди. Я уявляю, як вона пахне. І коштує вона вісімдесят вісім гривень. Дуже багато гілочок штучних. До речі, вони також по знижці шістдесят чотири гривні. Дивіться, скільки їх, для декору буде взагалі супер. Там, бачите, різні є. А ще мені дуже подобаються ось такі кошики декоративні з текстилю зроблені. Це такий білий, є сірий, є ось такий бежевий. двісті сорок дев'ять гривень вони коштують всі. Дуже гарний.
А ще дивіться, яка краса, це підсвічник. Ось, бачите, він такий. Ще за такою ручкою. За чотириста сорок дев'ять гривень. Кошик декоративний, плетений, дуже гарний, зручний, вмісткий, по сто дев'ятнадцять гривень. Сюди можна багато чого поставити, покласти, зберігати, і буде дуже естетично виглядати в квартирі. Ось такий гарний дозатор для мила. Бачите, з деревом та білим пластиком. Коштує він сто двадцять дев'ять гривень. А це йде дуже гарний набір. Тут три аксесуари, дозатор для рідкого мила, стаканчик для зубних щіток та зубної пасти і ось така серветниця. Це все пластик білий з світлим деревом. Виглядає дуже гарно і дуже естетично. По двісті тридцять дев'ять гривень. На нього також зараз хороша знижка. А ще є ось такий дозатор разом з мильницею. Ось він йде в такій коробочці за дев'яносто дев'ять гривень. Біленький набір для ванної кімнати. Тут іде дозатор для мила і два стаканчики для зубних щіток або там ще для чогось. Вони пластикові за ціною, зараз глянемо, сто сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, який класний набір для ванної кімнати я знайшла. Тут іде два аксесуари, це дозатор та чашечка. Вони білого кольору, пластикові, із золотом. Зараз глянемо ціну за сто дев'ять гривень. До речі, на нього зараз дуже хороша акція, бачите? Йоржик для унітазу також білий, естетичний, з ось такою наклейкою, яка клеїться до плитки. Дуже гарний, за сто дев'яносто дев'ять гривень. Вона йде підвісна з підставкою.